Додаю до проєкту Project Pan декілька продуктів. Перший – це такий двосторонній олівець для брів. З одного боку, там, де сам олівець, я використала його повністю, а з іншого боку колір ось так ще нашаровується. Виглядає він доволі природньо, тому я його залишаю і використовую просто до кінця. Наступні два продукти – це блиски для губ. Ось цей блиск з ефектом збільшення губ. Здається, що його тут начебто ще багато, але я вже навіть зняла запаску для того, щоб легше його діставати. І подивіться, який він гарний і блискучий на руці. Я його з легкістю використаю до кінця терміна придатності, а тон у нього 449-27. Наступний блиск дуже схожий по кольору. Його тут також доволі ще багато. Я беру його з собою в подорож або просто в дорогу в сумочку. Аплікатор також дуже зручний, не розтікається цей блиск. І мені дуже зручно, що один блиск вдома, а один з собою постійно. Ось бачите, кольори дуже схожі. Я їх використовую іноді просто окремо як блиск, а іноді прямо на губну помаду. Тон цього блиску 445-53.